Так, до кінця березня. До кінця березня. Чи буде покращення на Східному фронті, Часов Яр, Торецьк, Покровськ? Треба окремо дивитися, давайте так загально подивимось. Чи буде покращення обстановки? Ну, от бачите, мають якісь... Наші союзники мають надати вже, ну, на документах підписано якийсь ресурс. В наш дом якось по хитрості має їхати ресурс. В швидкому часі. Це і людей може показувати, звісно. Якісь інструктори, можливо, будуть їхати. І це, я так розумію, що має покращити, якийсь ресурс має приїхати, і це покращить становище. Якось стабілізується, ну, більш стабільно стане, да? Більш стабільно стане, і, можливо, навіть якісь і успіхи будуть, бо картка Лілії – це щось важливе, щось дорогоцінне, це і дорогоцінний ресурс, який може впливати, да, на стабільність. І, в принципі, це і важливе якесь, можливе, і повернення якогось навіть міста. Давайте подивимось, що нам Таро з цього приводу скажуть. Мені пише, що деякі коментарі в трансляції скриті. Хтось, можливо, щось таке пише, що YouTube не пропускає. Так. Чи буде покращення обстановки для ЗСУ, для Збройних сил України на Східному фронті, Часів Яр, Торецьк, Покровськ до кінця березня? Чи буде покращення на Східному фронті, Часів Яр, Торецьк, Покровськ для наших ЗСУ? Чи буде покращення обстановки? Ну, тут більше ну, якісь перемовини, бачите, якісь перемовини мають бути стосовно війни, да, стосовно закінчення, якісь пропозиції, якесь вирішення. І знову ж таки, хитре, але болісне, але можливо, все ж таки про закінчення. Якісь... А у нас в планах, в принципі, повертати наші території.
Щось таке. До кінця березня, в принципі, ми маємо стояти, як би важко не було, але ми працюємо. Це щоденна праця, щоденний труд, важкий, але ми тримаємо міста. Ці міста ми будемо тримати, вгризлися і не відпускаємо. Можливо, просто не зовсім достатньо ресурсу, можливо, то, що нам показали Ленорман, треба дочекатися того ресурсу, щоб були якісь дії. На поки що важко, але ми тримаємо. Хлопці наші тримають. Хлопці тримають, а тут суперечки йдуть за ресурси. <clears throat> Я так розумію, що все ж таки питання стоїть в тих наших рідкоземельних ресурсах. Як там? Ой. Попи б'ються, у холопів чуби тріщать. Ось, бачите, про допомогу. От, як нам нададуть допомогу, ось і підуть наші перемоги, розумієте? А поки що повішений стан. А взагалі військові дії мають прийти на якийсь новий етап або взагалі закінчитись. Зупинення. Але переможців не буде. Така ситуація. Бачите, нам постійно палки в колеса ставлять, від нас наші ресурси вимагають. От знову ж таки, обробляння наших ресурсів. І ми ну, теж це питання не вирішуємо, бо розуміємо, що нам треба якісь міцні, да, оці гарантії безпеки і все таке інше. Ну, така ситуація закручена. Да, да буде так. Тримають як можуть.